У Кіцманській громаді для місцевих жителів підвищили тарифи на споживання води та вивезення сміття. Рішення про це прийняли на засіданні виконавчого комітету. Тепер за воду потрібно сплачувати майже 80 гривень за метр кубічний, з 1 січня – 95 гривень.
Це дорого, хлорірована вода. Звісно, що ми обурені. Наші жильці вдома взагалі хотіли йти бастувати. Якщо це би було через якийсь очисний завод, да? Чи як правильно, то я би ще би розуміла, чому ця ціна, бо його треба обслуговувати. А як його немає.
Ціни підвищили і на послуги із вивезення сміття.
Згідно графіку, який оголошується ОТГ, вивозять постійно сміття. Забирають, залишаєш біля воріт, і вони забирають і вивозять без проблем. Платити більше, ну, то треба, то будуть усі платити, тому що якщо громада прийняла таке рішення, хіба що люди будуть протестувати.
Нові тарифи впроваджують у два етапи. З 1 жовтня послуга із водовідведення коштуватиме для населення 39 гривень за метр кубічний, а для бюджетних установ – майже 48 гривень. За водопостачання 1 метр кубічний спожитої води 39 гривень для населення, для всіх решта – 48 гривень. З 1 січня тарифи для населення зростуть до цін бюджетних установ. Раніше за споживання води жителі сплачували в межах 40 гривень. За вивіз сміття один мешканець квартири сплачуватиме майже 22 гривні, мешканець приватного будинку – 24 гривні. Раніше ці послуги коштували в межах 11 гривень. Тарифи у громаді не підвищували з 2019 року. Через це недоотримували гроші на утримання комунального підприємства. Відтак утворилися борги за споживання електроенергії та зарплату працівникам, каже директор комунального підприємства Ярослав Яремій. Наразі працівникам виплатили гроші за березень. За словами Яремія, ціни втричі дорожчі, аніж в Чернівцях, бо у Кіцманській громаді менше абонентів – 1300.
Електрика була до 2 гривень, зараз 6 гривень ми платимо. Ми в тарифі по вивезенню сміття було 26 гривень солярка коштувала, зараз ми купляли по 57, зараз беремо по 53. І підприємство постійно йде в борги. Ми працюємо тільки за рахунок того, що ми не виплачуємо людям зарплату. На сьогоднішній день ми винні 1 900 000. Зараз десь, не дай Боже, стається аварійна ситуація, що треба ремонтувати. Ми фактично не маємо коштів за що ремонтувати. Ви виділи наш, скажімо так, автопарк, який потребує оновлення, повинен ремонтуватись, тому що знову ж до зими ми будемо не готові.
З 2019 року підприємство дотували з міського бюджету, однак зараз грошей на це немає.
Сьогодні акцизний збір відмінили, нам не поступає біля 5 мільйонів. Сьогодні міська рада відправляла всіх, в тому числі і ми, заступники, голова, йшли за свій рахунок на 2 неділі, тому що не вистачає коштів. Багато підприємств закрилося, всі члени виконкому одноголосно проголосували, тому що, розуміючи, що це економічно обґрунтована на сьогоднішній день ціна на водопостачання, водовідведення, вона складає 115 гривень і з копійками, але Порадивши, прийняли рішення, щоб на зарплаті і на то, що було 2% заплановано прибуткового, зняти.
За словами Юрія Косара, зараз перевіряють, з яких статей бюджету можна виділити 400 тисяч гривень для оновлення водоочисної системи. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.